Ой. Дуже гарні ліхтарики.
Мам, мам, мам.
І гарбузики теж є. Що? Зараз. Чекай.
А сколько вот такую вот стоит?
Такі гарні. Яку? Це зі снігом?
Вот так, нет, да, вот такой со снегом. Вот тебе, о, тут даже сніжинка морозивими є.
Дуже гарно. Ну, ці просто дуже класні. Чайник гарбуз? О, як гарно. Яка вартість цікава? двісті дев'ятнадцять. Такий чайничок. Я не бачу.
Мам, дивися, є тільки.
Які гарні гарбузики. Ой, і цей гарбузик, дивись.
Даже. О, мам, підлогу він важкий.
Бачиш? Він скільки?
Мам, це важкий.
двісті гривень. Ось такий гарбузик. Дуже гарні. Боже, зараз вже всі готуються до Нового року. Яке все гарне. Гортензія. Краса яка. Ой, квіточки. Супер. Можна по пару штучок брати. Боже, скільки набір оцього пір'ячка коштує? Я б собі взяла. Так, а на вартість. Ой, не бачу. сто дев'ятнадцять гривень. Може, то взяти щось собі у вазочку? І така гортензія. Ну, це вже на зимку. сто сорок дев'ять. А якщо купити набір ось таких штучок, або ой, ось такі листочки. Угу. Ну да. Ой. Тихо. Що там я зачепила?
А, я ще досі не можу звикнути до того, що до мене звертається жіночка. Я е, сьогодні ходила малі орендувати костюм до Хеллоуіна і забула там свою каву. Повертаюся, а продавець каже, ну ми так і думали, каже, що жіночка забула свою каву. А, я досі не можу до цього звикнути. Е, <clears throat> я себе жіночкою ще не відчуваю, і коли до мене так звертаються, це трішки мене збиває з пантелику. Якось так. Справді, цього року навіть не помітила золотої осені. А коли ти працюєш, ти багато чого не помічаєш, тому що ти на роботі. Так незвично, насправді. Десять років вони так швидко пролетіли, і м- тоді вдавалося помічати багато чого. Ну, мається на увазі і осінь золоту, і там, я не знаю, як міняється погода. Зараз лише як міняється погода, тому що а, такі нюанси, вони, м, вони не помічаються вже. І от ти вже виходиш в свій вихідний день, і ти вже бачиш залишки цього всього, тому що, м, тому що так. Тому що вже нема чого бачити. <clears throat> Прохолодно вже. Без рукавичок досить так прохолодно. Прямо ж не віриться, що скоро буде зима, що скоро знову Новий рік, а потім знову весна. І так все по колу. Життя міняється. Особливо двадцять п'ятий рік, він був просто, просто, ну, Ой, таким дуже важким. А, сподіваюся, що двадцять шостий буде набагато легший, набагато кращий. Зараз багато чого м- плануєш. І дуже хочеться, щоб ці плани вони обов'язково вдалися, тому що, ну, якби тут вже без варіантів. <laughs> Немає можливості не вдатися, і буде дуже-дуже прикро, е, якщо не вийде, насправді. Я не хочу думати, що може не вийти. Але якщо...
Мам, дивись.
А, <laughs> боже мій, зараз сьома сорок ранку, а я ще біжу. Правда, на вулиці сонечко виходить. Не пасмурно, але не так. Ух, дуже не хотілося з ліжка вставати. Лежати би ще. Транспорту немає. Коротше, ще один божевільний день буде. Тірка їде, я на неї не сідаю. А, стою зараз біля кав'ярні і згадала, як колись я хотіла мати свою власну таку невеличку кав'ярню, робити каву, щоб пахло кавою. Як життя дивно повертається.
Маленька передісторія. А дочки сьогодні свято на танцях. І ми так спішили зранку, <clears throat> що я не встигла зробити їй навіть макіяж. Завела її на свято і швиденько побігла до макіяжу, є магазин поряд, щоб купити якусь помаду і так далі. М-м- Аврора. Забігаю в Аврору, хватаю швиденько підводку для очей. А, знайшла помаду, хотіла таку темну, ну, вийшла бордова, не суть. І дивлюсь, висять, е, подумала блиск, написано блаш. Зараз покажу. Та де ж воно? Е, а це може бути як і блиск для губ, так і рум'яна. А колір взяла із-за кольору, тому що він саме ось такий дуже ніжно-рожевий, він був на упаковці, прям показала. Зараз. Вся суть в тому, що коли ти його наносиш, він ось такий. А, де б то показати? Він білий. А коли ти його починаєш розтушовувати, він робиться такий блідно-блідно-рожевий. Ось. Ледь-ледь видно. Тобто на щічках він такий блідо-блідо-блідо, дуже такий рожевенький. Тут, мабуть, на руці і не видно буде. От просто блиск є такий. Але ніжний, ніжний, такий дуже рожевий. Така класна штука. Хто міг подумати, що це в Єві. В результаті помада настільки стійка, що її витерти просто я терла її серветкою, тому що незручно фарбувати на дитячих губах. Ледь підтерла, тому що вона зараза не витирається. І ось такий блиск для губ. Ось він. Ось. Це все Аврора. Просто. І ніколи а, не купувала ніяку взагалі косметику декоративну з Аврори. Ніколи. Сьогодні це був той випадок, коли просто треба було швиденько щось взяти і <laughs> так вийшло. Коротше, я задоволена насправді. Блиск просто шикарний. Ось він. Він просто шикарний. Фух. Ось так. Дуже б хотілося мати щось своє, щоб рухатися в своєму темпі.
А, не відповідати чужим очікуванням і бути в своєму потоці, в тій швидкості, а, яка тобі комфортна, насправді. І я про це дуже довго думаю. А, я ще поки не знаю, що це має бути, але в майбутньому я дуже, я планую, я планую мати е, свою справу і бути сам собі начальник. І взагалі я вважаю, що е, кожна жінка має займатися, власне, мати свою справу, бути сама собі босом а, і не працювати на когось. Всі люди, звісно, різні, так, комусь потрібен хтось, щоб його скеровували, а, тому що не всі можуть бути, як би це дивно не звучало, так, але не всі можуть бути е, начальниками, <laughs> босами, тобто е, керувати процесом, так, так само, як і танцівники, не кожен може бути хореографом. А, є прекрасні те-, танцівники, але вони лише те, ну, типу, але вони прекрасні, коли вони танцівники. А є чудові тренери, вони просто від Бога. Оце тренер від Бога, розумієте? І так в будь-чому є чудові вчи-, вчителі, є прекрасні педагоги, а є учні чудові, так, і не кожен може бути вчителем, це ж нормально. Так само і тут. Але жіноча енергія, вона така, в кожного вона проявляється по-різному. І для себе, наприклад, я зрозуміла, що я люблю навчатися чомусь новому, мені це в кайф вчитися, але вже в свої тридцять шість, я <clears throat> в свої навіть тридцять п'ять, в тридцять шість, я розумію, що я хочу мати щось своє, те, що роблю я, те, що створюю я.
те, куди я вкладаю свою душу, тому що, наприклад, в квіти, в букети також вкладаю свою душу, я вкладаю свої якісь позитивні переживання, свою радість і так далі. Але якщо я, наприклад, буду е, от в такому постійно тривожному процесі, що е, я відчуваю, що від мене очікують чогось більше, що від мене, відповідно ж, вимагають більше, і е, от ось цей стан перманентної а, тривоги, бо це стан тривоги, а, я не люблю це вкладати кудись, навіть коли я готую, навіть, наприклад, коли я записую відео, я не записую, коли мені погано, тому що це все передається, і я просто не можу взяти телефон в руки і почати, наприклад, щось робити. Напроти, наприклад, якщо а, от танець, наприклад, так, чи музика, вона допомагає тобі висловити, пережити оцей біль, оці переживання. І е, свого часу танці допомогли мені вийти з такої великої прям депресії. Це мені тоді було, мабуть, років сімнадцять, і в мене був такий, як би це смішно не звучало, але в мене був тоді такий кризис, кризовий період. Всі ми знаємо, що в цей період дуже часто е- молоді люди, вони е- просто йдуть по... ступають не на той шлях, ну, і так далі. Але мені танці допомогли просто пережити ось цю біль, вони допомогли мені не думати, тому що а, коли я танцюю або коли я слухаю музику, я відволікаюся абсолютно від усього. Плюс дослідження показують, що людина, що люди, які танцюють, люди, які музиканти, вони, коли вони в процесі, в цьому потоці, їхній мозок під час цього створює нові нейронні зв'язки. Плюс до того всього, в тебе мозок переключається абсолютно на іншу частоту, і ти вже не думаєш про е, ці свої якісь про- проблеми. В тебе ти в голові прокручуєш е, ту зв'язку, ці нові рухи, е, як тобі це зробити. В тебе в голові абсолютно крутяться інші думки. Розумієте? Помимо того, що там відбуваються якісь свої просто магічні нейронні процеси. Це дуже круто. Ось. Так що І сьогодні мені трапилася сторіночка, я давно шукала тренера по латиноамериканським танцям. І попередньо я знаходила, це було десь аж на Карбишева, дуже далеко. А тут я знайшла біля п'ятої школи, в нас десь є тут о, майже в центрі. А теж студія, і дівчинка, як вона гарно танцює, так плавно, ой, божечко. Коротше, в них є заняття понеділок, ой, вівторок, четвер на сьому вечора. Я не знаю мій розклад насправді, буду знати вже з понеділка, або, або в неділю ввечері мають сказати. Тобто я хочу собі вже розрахувати так, щоб я почала чимось займатися, тому що до цього я почала ходити на хілс, потім я покинула, бо то в мене були проблеми зі спиною, то захворіла дитина, то я потім влаштувалася на... то потім я не могла, то потім я влаштувалася на роботу. Коротше, до чого я це все? До того, що е, працююча жінка, а, працююча мама, в неї вчені довели, що в неї вдвічі підвищений кортизол. А, <laughs> стресу в житті і так вистачає. Відповідно, материнство, виховання дітей, parenting, взагалі, це дуже такий складний, вимотуючий психологічний процес. Ну, це реально важко залишатися адекватною, тому що діти ростуть, в них міняються якісь свої звички, в них з'являються якісь свої бажання, в них формується характер. І е, просто голова деколи, вона прям кипить. Ти просто прям хочеш отак піти і побитися головою об стіну, тому що тобі здається, що це просто, просто. Вони тебе деколи настільки бісять. Але ти розумієш, що це все окей, таке буває, це все процес, це нормально, це частина батьківства. І оця постійна навіть боротьба з тим, що а, спокійно, спокійно, спокійно. Плюс а, постійна така е, материнське відчуття провини, е, що ти мало е, приділяєш часу дітям, що ти недостатньо займаєшся з, з дітьми, що ти їх недостатньо любиш, що ти недостатньо хороший для них, недостатньо розумний, е, взагалі, що ти недостатньо всього. А оця, і це також, це ж величезний просто стрес, це така затрата енергії, це такі ресурси просто ти віддаєш, але Це частина... Я розумію, що потрібно заспокоїтися, тому що діти зчитують твій психологічний стан, але зроб... плюс ти розумієш, що ти повинен працювати, тому що більше сидіти вдома не можна. Ти повинен, жінка повинна бути не лише мамою, не лише бути реалізованою як мама, але, а як і жінка, як і е, соціальна особистість. Е, тобто настільки багато відповідальності в суспільстві лежить на жінках, що е, і ти не можеш їм е, не відповідати в якийсь момент, можливо, в якомусь е, відсоткові цього. Тобто все, тобто все, ну, все одно ти повинний. І ось ці всі ти повинна, ти повинна то, ти повинна се, ти повинна, ти повинна, ти повинна, ти повинна. В один момент ти просто сідаєш і думаєш, від мене всі просто. Ну от. Деколи хочеться просто забрати дітей і десь поїхати на якийсь острів і від... вимкнути телефон, щоб тебе ні, щоб вас ніхто просто от не чіпав якийсь період і просто жити собі, а, насолоджуватися життям, тому що за цим всім ти просто не помічаєш, як життя минає. Як життя просто воно проходить, проходить і проходить. І от я сьогодні відвела малу на, на свято, взяла собі каву, а, стала на сонечко, стою, дивлюся за людьми, дивлюся на небо, дивлюся за пташками, а, дивлюся, як люди проходять, як вони спілкуються, на сім'ї. Ну, тобто ти хоч в момент ти сповільнюєшся і помічаєш оце життя. Тому що в один момент життя, воно просто десь минає і десь проходить в цих всіх турботах, в цих всіх роботах, в цих всіх проблемах. Ем, і воно дуже сильно е, тобі ось цю, воно дуже сильно морально давить на тебе. Тому що е, в кожного повинно бути своє хобі, яке буде відволікати тебе від, е, а, від проблем, від роботи, навіть від материнства. Жінці потрібен ресурс, тому що багато витрачається на дітей, багато витрачається на роботу, багато витрачається абсолютно на якісь там побутові справи і так далі. А, Жінці потрібен ресурс, його потрібно звідкись брати. І в жінки повинно бути хобі, яке її наповнює. Але по собі я зрозуміла, що, наприклад, зараз я працюю, і я просто не маю часу. А якщо в мене час і з'являється, то я краще посиджу вдома із дітками, тому що в мене це почуття провини, що я зараз на роботі, і я недостатньо приділяю часу дітям. Дякувати Богу, батьки, які живуть поряд, і діти можуть до них поїхати, вони в них, або вони на заняттях. Тому що, чесно, морально я би, я би, я би, мабуть, не справилась, чесно. Ось це все, воно мені м, дається важко, насправді. І зараз я, наприклад, танцями не займаюся. Колись я їх покинула, а, але я постійно до цього повертаюся, розумію, що мене це наповнює. Я розумію, що е, мені це до душі, що мене це розслабляє, що мені дає це енергію, що мені дає це прилив енергії, що мені це дає впевненість. І, е, по, і попросту я від цього надзвичайно кайфую, мені це дуже подобається. Але з цього всього переліченого, тому що mom's guilt, оця провина, тому що робота, тому що ти деколи втомлюєшся, деколи. Ось це все не дає тобі відчуття того, що і не тільки відчуття, а взагалі можливості, щоб кудись піти. От просто. Тому що зазвичай такі заняття, вони ввечері. А, наприклад, ввечері ти працюєш до восьмої, ти приходиш куди вже йти. Є, звісно, заняття на дев'яту, але ти поїдеш на дев'яту, ти закінчиш о десятій, ти прийдеш додому об одинадцятій, а діти? Ну, типу, коротше. А не працювати ти не можеш. Ось так. Тому... Ай. Ось таке воно... Ой, павук. Бентежне життя. Мяу. Мяу. Мяу.